Абсолютно новий M G Z S Hybrid Plus дебютує в Україні. Що означає плюс у його назві та кому з суперників доведеться нервувати? Погнали розбиратись! Компанія M G повернулась до України двадцять першого року. Це була вже друга спроба виходу на наш ринок. Однак нарешті вона виявилася вдалою. За ці роки вони вже встигли випустити купу моделей, оновити їх ще раз оновити і тепер викотили оновлений M G Z S з гібридною установкою і магічним плюсом у назві. Якщо оцінювати візуально, то головною зміною буде розмір. Звісно, це геть не все, але й про розмір є що сказати. Так, Z S дійсно став більшим завдовжки, завширшки і має більшу відстань між переднім і задніми колесами. Тобто більше простору в салоні. Але розмір – це лише фон для основного. Бо тепер цей компактний S U V може тягатись із такими хлопцями, як Кашкай. Але не розміром єдиним. M G Z S Hybrid Plus – це вже про сучасні технології. Гібридна установка. Не м'який гібрид, який обіцяє покращення переважно на папері, а повноцінна електрифікація, яка справді працює. Тут M G вирішили не скупитися і зробити щось, що вже ближче до Toyota або Peugeot, ніж до звичайного бюджетного класу. Під капотом знайомий півторалітровий бензиновий двигун, але тепер він працює в парі з електромотором. Разом майже двісті конячок. Розгін до сотні за вісім і шість секунди. Це вже серйозний показник для кросовера, який не претендує на динаміку спорткара, але тобі точно не буде соромно перед пацанами. А якщо сказати простіше, тиснеш на газ і машина не думає, вона їде. Максималка сто дев'яносто кілометрів на годину. Повернімось до назви. M G Z S Hybrid Plus, вона вам одразу все пояснить. Бо суть цього гібрида не в динаміці, а в тихенькій, економній та розумній їзді. А плюс означає, що батарея тут не якась там на пару світлофорів. Її вистачає, щоб справді їхати на електриці. У місті, в заторах, на світлофорах, по району бензин взагалі не витрачатиметься. І тут же цікаво, в реальних умовах це дає витрату пального близько п'яти літрів на сто кілометрів. І все це без танців з бубном та натренованої ноги. Але головна перевага цього гібриду – трьохступенева коробка передач з восьма режимами їзди.
Звісно, нюанси є. Наприклад, батарея під заднім сидінням. Через це, якщо ви складете спинки, не вийде отримати ідеально рівну підлогу в багажнику. Якщо ви планували возити холодильник або шафу купе, вони стоятимуть трошечки під кутом. Але для більшості це точно не проблема. Багажник чотириста сорок три літри, а якщо скласти сидіння – тисяча чотириста п'ятдесят сім. Цього з головою вистачить, щоб забити багажник вудочками, наметами, спальниками і поїхати на рибалку. А от салон – це окрема історія. Тут все по-людськи, як то кажуть. Великий сенсорний екран, підтримка Android Auto і Apple CarPlay. Це вже не опція, це база. Панель приладів цифрова, кнопка старту велика, квадратна, точно не промахнетесь. Селектор коробки стилізований під авіацію, тут ти відчуєш себе як пілот еф шістнадцять. Матеріали приємні, все зібрано щільно, нічого не гримить і не тремтить. Це не те, що прям преміум, але це вже точно не просто дешево і сердито. І найголовніше, тут не доведеться ламати голову з вибором комплектації. Насправді новий M G Z S з бензиновим двигуном пропонують у трьох варіантах з двома коробками передач. Але гібридна версія Hybrid Plus одна, все включено. Вона називається LUX, і з нею ви одразу матимете камери панорамного огляду, контроль смуги, асистент гальмування, моніторинг сліпих зон, адаптивний круїз з повною зупинкою і навіть регулювання керма вперед-назад, що рідкість для цього класу. Простими словами, це той випадок, коли не потрібно докуповувати ще п'ять пакетів, щоб машина була норм. Тут одразу норм і навіть трішки вау. Зовні є свої нюанси. У базових версіях зет ес шістнадцять або сімнадцять дюймів, але у гібриді одразу стильні вісімнадцятидюймові легкосплавні диски. Не тому, що треба, а тому, що можна. І виглядає це круто. M G у версії зет ес Hybrid Plus як молодший брат, який раптом повернувся за кордону, подорослішав і приїхав у костюмі. Начебто той самий, але вже зовсім інший. Що в результаті? Ця тачка – це, можливо, найцікавіша новинка для міста в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це вже не просто бюджетна альтернатива, а повноцінний гравець, який здатен дати бій і Renault з Nissan, і Toyota, і навіть Volkswagen. M G Z S Hybrid Plus – це яскравий приклад того, як сучасні технології поєднуються з практичністю та стильним дизайном. Автомобіль, який справді може змінити уявлення про міський кросовер у своєму класі. І, звісно, всі актуальні M G і не тільки шукай на авторіа. Там завжди можна знайти щось цікаве, а ми допоможемо розібратись. Тож, якщо ти ще не підписаний на канал, саме час. Лайк, якщо сподобалось, а в коментарях напиши, яку машину нам оглянути наступною. До зустрічі в наступному огляді. І не забувай, не всі гібриди однаково корисні, але цей точно з них.